Доброго вечора, мої дорогенькі. Знаєте, хочу записати це відео для Ютубу після деяких подій, тому що епопея з гаманцем, слава Богу, закінчилася, але з грошима, які в ньому були, продовжується. І от ви знаєте, це дівчина Альона, українка, якій 23 роки. Спочатку в мене було до неї таке, я думаю, боже, вона ж віку моїх доньок, моїм донькам по 26 років. І мені якось її так жалко було, вона прикидається такою бідною, нещасною. Але після обвинувачень, після того, що вона почала розказувати, який я поганий психолог, що я не можу побудувати елементарне спілкування. Значить, після того, як вона мені розказала, написала, вірніше, що мені не вистачає грошей Франції, я хочу з неї забрати свої, на хвилиночку, свої 300 євро, які лежали в моєму гаманцю, які вони поділили з жінкою, яка з 2008 року має перукарню. Ось в цьому торговому центрі. Знайомтеся, Іда. І мені захотілося записати це відео для Ютубу. Можливо, знаєте, мені чомусь дуже прикро, що ми приїхали сюди, ми приїхали в іншу країну, і отакі, як оця, навіть не хочу називати її ім'я. Для мене це вже не людина, розумієте? Отакі, не хочу говорити це слово, яке приходить на думку, отакі люди, вони люди, яким дали все, їм мало, мало, мало. Давай-ка ми їй віддамо гаманець, тому що вона знає, що я не могла зробити права, там були українські права, да? Давай-ка ми їй віддамо гаманець, тому що вона зараз все одно не може поїхати в Україну. А ми їй віддамо гаманець, там сам гаманець стоїть, я не знаю, мабуть, дуже хороший шкіряний гаманець, там 150-200 євро, можливо, коштує цей подарунок. Але дуже дорогий подарунок, тому що мені цей подарунок подарувала моя донька. Розумієте? Тому прикро за те, що в іншій країні отакі нелюди, от чесно, нелюди, опинившись в таких умовах, ведуть себе отак по-свинськи, от чесно, по-свинськи. І вона мені написала, що я дуже уважно продивилася ваш Ютуб, будь ласка, дивися і зрозумій, що ці гроші, які чужі гроші, які ти взяла, вони тобі ніколи не підуть в плюс.
Я порекомендувала її психосоматику вивчити, подивитися і так далі. Ну, грубіянка, одним чином грубіянка. Тому, ну, більше не про неї, а більше про те, що мені дуже хочеться, щоб коли ми поїхали з цієї країни, прийде час, да? Коли, слава Богу, в нашій Україні настане мир, щоб вона про нас сказали, що приїхали ми, українці, майже всі з вищою освітою, розумні, інтелігентні, добрі, співчутливі, а не так по-свинському ті, які відносяться навіть до своїх. Тому що погроза, ви думаєте, я тут одна, у мене є норвежська родина, боже, в мене мільйон норвежських друзів. Але тобі не стидно перед цими людьми показувати себе такою? От просто, знаєте, мене це відчуття цього такого свинства, такої неповаги, неповаги в першу чергу до країни, яка тебе прихистила, до країни, яка реально до нас дуже хорошо віднеслася. Я розумію, що приїхавши сюди, да, нам спочатку допомагали, потім зрозуміли, що це, ну, якби були там свої нюанси, от такі приблизно, да, як у мене. І було розуміння того, що, можливо, не всі вони такі бідні, нещасні, не всім їм так погано, да? Але, ну, загалом це люди, які поїхали від війни. Це люди, які не планували переїхати в цю країну, а так сталося. Тому, будь ласка, українці, ну давайте покажемо нашу кращу сторону. Ну так хочеться показати нашу кращу сторону, нашу силу, наш дух, нашу єдність, от, а не такі ситуації. Я дуже сподіваюся, що цим відео, можливо, когось одного, не будемо показувати пальцями, я здвину мати совість і повернути мені те, що взяли, або повернути комусь те, що взяли, тому що це вже не один випадок. Я знаю вже не один випадок. І чому люди кидаються на такі суми, маючи якусь певну допомогу, маючи можливість навчатися, маючи можливість працювати, да? Ну, для мене особисто не зрозуміло. Мій мозок відмовляється це розуміти. Тому, будь ласка, давайте покажемо свою кращу сторону. І щоб від нас залишився дуже хороший слід тут, навіть коли ми вже тут не будемо. Від спілкування з тими людьми, хто з нами спілкувався, і взагалі від нашого перебування тут. Миру нашій Україні. Я дуже сподіваюся, що скоро настане мир і у нас буде можливість повернутися додому в мирну країну. Ваша Лена. Пока-пока. Можливо, трошки емоційно, вибачайте, але трошки наболіло. Тому гарного вечора кожному. Вже тут Новий рік. Що тут в цій Норвегії робити? Тут трошки скучнувато, тому вони вже Новий рік роблять. Та ваша Лена, гарного вечора, пока-пока.